Вітаю, вітаю вас, мої любі! Я хочу сьогодні запросити вас на безкоштовний семиденний курс практикум фестиваль «Чакральні нейромотанки». Так, так, абсолютно безкоштовний. Так, так, чакральні нейромотанки. Ви спитаєте, як може бути поєднані чакри і мотанки? І ось саме це ви дізнаєтесь і зрозумієте, як можливо відновлювати свою жіночу енергію, як можливо подивитися на себе та свої негаразди під різними кутами зору і знайти найлегший шлях виходу із них. Я запрошую вас приєднатися до нашого курсу. Він буде проходити в телеграм-каналі під такою ж назвою, як цей канал «Чудодійна нейрографіка від Марини Гутник». Там будуть усі подробиці. Вам зараз потрібно тільки перейти за посиланням, <clears throat> яке я залишу внизу під цим відео. Приходьте, дівчата, ви не пошкодуєте. Ви подивитесь на стандартні речі нестандартним поглядом. І повірте мені, ви обов'язково знайдете для себе щось цікаве, бо там буде дуже багато різних практик. І це мій подарунок вам. Ваша фолк-психея Марина Гутник. Приходьте і приводьте подруг. Посилання внизу під відео. До зустрічі!